Уроки в укриттях у прифронтовому Запоріжжі почалося офлайн навчання. Це вперше з початку повномасштабної війни. Зараз у місті та області 51 школа, які готові приймати учнів.
І для педагогів це унікальний досвід. Урок у класі доводиться поєднувати з заняттями онлайн. Працюють подекуди з асистентами. На перших таких уроках побувала і наша знімальна група.
Вперше за 2 роки війни запорізькі вчителі починають свої уроки поряд зі своїми учнями.
Так, всім доброго ранку.
Змішана форма навчання, тобто і онлайн, і офлайн, в Запоріжжі та області стартувала у більш ніж півсотні шкіл. Там, де укриття пройшли всі перевірки.
У нас укриття специфічне. У нас в укритті два крила – ліве і праве.
Спускаємося в укриття, де тільки-но почалися уроки.
Сьогодні у нас за моделлю змішаного навчання працює початкова школа, перші, четверті класи.
Укриття розділене на класи. Подекуди парти стоять незвично навпроти одна одної. Перед вчителями ноутбуки. Там онлайн підключені ті, хто займається з дому.
Під'єднуємося і працюємо. Так, урок читання. Сторінка, діти, відкриваємо сторіночку.
У нас був зроблений ремонт капітальний в укритті, і ми зразу обладнали ще у грудні місяці, як тільки нам здано було об'єкт, ми зразу обладнали для того, щоб бути готовими до змішаного навчання.
Учителька Каріне Мелкумян допомагає учням правильно тримати ручку і писати слова. Вона вже 40 років веде початкові класи, але цей клас побачив її наживо вперше.
Діти пробували підійти до вчителя і торкнутися його. На екрані звернутися до вчителя – це одне. А коли ти підходиш у школі, як ми сьогодні торкалися діти до мене, як я підходила до них, їм було дуже радісно.
Деякі вчителі працюють разом із асистентами, щоб встигати охопити всіх дітей – і тих, хто в класах, і тих, хто вдома. Займатися в школі діти можуть лише за письмовою згодою батьків. Серед тих, хто за навчання наживо – Діана. Вона чекає біля школи свою дитину.
Це дало мені надію, <laughs> сподівання, що моя дитина буде знати щось більше, аніж на онлайн навчанні, бо я не зможу особисто дати їй ті знання, які може дати вчитель.
У Запоріжжі планують збільшувати кількість шкіл, де буде змішана форма навчання, але лише після того, як їхні укриття облаштують і перевірять. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.